Сьогодні ми всі чітко розуміємо, що відбувається в Україні з свободою слова, з пресою взагалі, з політичними партіями, з політичними поглядами. І вчора була дискусія на тему, чи готова Україна в НАТО та в ЄС. Ну, дивіться, то взагалі така дискусія не дуже зрозуміла, яким чином країна, який президент відмінив Конституцію, публічно зробивши за це заяву. Причому ні прокуратура, ніхто не відреагував на цю заяву, що гарант Конституції відмінив Конституцію. Сьогодні Офіс президента та вся вертикаль власті закрила всі канали. Тобто в Україні є тільки одне телебачення, як в Сєвєрній Кореї. Ну, другого нема, альтернативи ніякої нема. Є марафон, на який виділяються якісь страшенні кошти. Тобто ми розуміємо, що ті кошти працюють не тільки на висвітлення інформації, а на її корекцію. Тобто, щоб закрити рота журналістам, щоб вони казали те, що їм написали. Другими словами, це цензура. Країна, в котрій, попри вимогу Конституції, закриті кордони. В країні, в котрій можна вбити, просто йти і вбити людину. Якщо ти можновладець, якщо ти ТЦК, якщо ти поліцейський, а буквально вчора випустили поліцейського, який в Дніпрі вбив людину, поновили на роботі, видали пістолет. Тобто поліцейський при дітях, жінці вбиває чоловіка, через 2 місяці він знову зброєю на вулиці. Скільки ТЦКшників вже загубили життів українців? Про яке вообще взагалі-то йдеться НАТО та ЄС? Нас вже навіть до Северної Кореї не дуже раді були б брати, тому що з таким рівнем корупції, з таким рівнем тиску на суспільство, ну, це взагалі якась нереальна, сюрреалістична річ, те, що відбувається в Україні. Тепер, що конкретно до тих справ, які були моїми справами. Я трошки розкажу. З 2016 року я очолюю антикорупційну ініціативу. Ми за цей період вже там навіть не рахуємо, скільки сот мільярдів виявлено корупційних грошей, подали всі документи. З 2016 року є дуже багато прес-конференцій щодо корупції влади. І на мене було скоєно декілька замахів. По декільком взагалі не захотіли возбуждати уголовне діло, як кажуть. Тобто, ну, вони не бачили складу злочину. По двом нападам на мене, публічним нападам. Тобто один із нападів був скоєний під час прес-конференції щодо корупції ОПГ Корбана Філатова на декілька мільярдів.
І некий Женя Таранов, уголовний авторитет, який розганяв Майдан, який пиздив на замовлення влади інших народних депутатів, в тому числі Віталія Купрія. Ну, є багато. Дивіться, є не то, що навіть матеріали. На 1+1, зараз це, правда, 0 плюс 0, ну тоді ще був канал, знят цілий фільм на 1,5 часа щодо ОПГ Корбана Філатова, щодо побиття Майдана, щодо побиття мене, щодо побиття інших народних депутатів, політичних діячів, громадських діячів та інше. Тобто все це закрив, вгадайте хто, Зеленський. Навіть Порошенко справи проти громадського діяча скоєні публічно, при поліції, при камерах, при журналістах. Було півсотні свідків. І ноль реакції. Жодна людина не покарана. Це така справа, де доводити нема чого. Є відеофіксація нападу на мене. І Зеленський ці всі справи позакривав. Навіть Порошенко при всій своїй уйобічності, блядь, не робив такого. Навіть Порошенко. Тому в мене взагалі немає жодних коментарів до цієї зеленої їбучої влади. Це вороги України, це відверті вороги України. Вони закривають справи нападу на тих людей, хто боровся з корупцією. Ви взагалі відчуваєте, ми сьогодні цей кейс презентуємо в Європі. Тобто ми надіслали щодо цієї ситуації в Європарламент, в національні парламенти різних країн запит, що вони вважають, ну, щодо цього випадку, що вони вважають, може щось заявити, може, що, яка їхня думка. Є справа відкрита про напад на громадського діяча, є відеофіксація, це все робиться при поліції, свідках, журналістах, є відео. Ноль реакції. А знаєте чому? А тому, що не буде реакції жодної на ОПГ Корбана Філатова з того часу, коли, помните парі Філатова і Зеленського щодо ремонту мосту? Тому що Філатов і Корбан так занесли, блядь, в офіс президента, що він публічно відмовився від того парі, а Філатов зробив якусь заяву, що вони виграли суд. А суд той був, ну, будемо так казати, вони гарні юристи, вони подали в суд, ну, условно, з такою вимогою, а чи мост являється мостом? Ну, суддя сказав, ну так, мост є мост. Все, ми виграли суд. По факту там було вкрадено більше 500 мільйонів гривень. Просто вкрадено. Тобто півмільярда гривень було вкрадено. Це на ті гроші, це вже не сьогоднішні гривні, а це ті гроші.
І все, і реакції ноль. Тому для мене особисто, от прям для мене, з мого власного досвіду, коли мене люди питають, чи є в тебе якийсь власний досвід спілкування з Зеленським, так, є. 6 років справа в суді, Зеленського народний депутат з Дніпра дає команду закрити справу, її закривають. Блять, людина, яка під камери, сука, нападає і збиває депутата, керівника антикорупційної платформи під час прес-конференції щодо корупції влади. Тобто, ви розумієте, який рівень похуїзму у цій влади? І вони, Зеленський, саме Зеленський, блядь, саме оця зелена потвора закриває такі діла. А скільки ще таких, блядь, діл закрито, а скільки таких, сука, як я, звичайних хлопців, які хотіли просто зробити країну краще, блядь, взагалі похованими лежать. Скільки таких хлопців, блядь, взагалі простих, тих, що, сука, спасали село, які ставки, там, я знаю, що за ставки хлопці, та багато, багато таких речей. Тисячі, тисячі справ взагалі не відкриті. І це все ОПГ Зеленського, ОГЗ Зеленського. Тому у мене є особистий приклад того, як працює Зеленський. Якщо буде цікаво, номери справ я виложу. Якщо є люди, які мені не довіряють на слово, ви можете поцікавитись і в базі подивитися, що ті справи були закриті при Зеленському. Жодних покараних, жодних наслідків, як і до корупції. Тому кришує корупцію саме ОГЗ Зеленського. Оцей зелений сіфіліс при владі. І ми ніколи не виграємо війну, не відбудуємо Україну, коли при владі будуть оці покидьки.